Доброго здоров'я! Пропоную вашій увазі розглянути конструкцію модульного пускача, модульного контактора. В даному випадку цей контактор називається модульним, тому що він зроблений в корпусі модульних елементів. Тобто зазвичай цей автомат, він рахується як один модуль. Тобто в нього є стандартна ширина, в нього є форма. І цей пускач, контактор, він зроблений точністю в такому ж форматі. І в даному випадку він раз, два, три, трьохмодульний. Ставиться він на дінрейку. Тут є зацепи такі і фіксатор. Давайте згадаємо тепер, як його розбирати. Зазвичай ця конструкція, як і багато інших конструкцій, вона з самого початку робиться не для того, щоб розбирати і ремонтувати, а для того, щоб використовувати. В принципі, ніяких проблем не повинно бути в процесі експлуатації. Але, скажімо так, якщо в нашому житті трапляється така ситуація, що якесь обладнання коротить і в нас можуть підгоріти контакти, інколи наші люди умудряються щось відремонтувати. В даному випадку, якщо розібрати, то можна добратися до контактів, а добравшись до контактів, їх можна почистити. Ну, я вже тут відчуваю, що конструкція не розрахована на те, щоб її розбирати. Хоча, в принципі, тут защіпки є. Якщо їх не зламати при розборі, то потім можна буде навіть зібрати. Одна частина пішла, друга частина наче за щось зацепилася.
Угу. Є. Так, що тут у нас? Корпус. Бачимо катушку. Це амортизатори. Верхня частина якоря. Так само, якщо ви тут бачите, ці кільця, які затримують на собі магнітне поле. Так, це червоне, це якийсь механізм. Тобто у нас, виходить, тут оця частина стоїть, а нижня частина рухається. Так, катушка, катушка, катушка. Катушка якось пов'язана з цими клемами. Так, так, виймається. Не можу щось зрозуміти. Давайте спробуємо стандартно. Коли не знаєш як, можна спробувати повитягувати клему. Дивіться, оце такий запобіжник. Тобто, коли ми розкручуємо чи закручуємо, у нас є отвір, і коли ми розкручуємо клему, вона піднімається, у нас оця штука закриває цей отвір. Це полегшує трохи монтаж. Ну і закриваючи, це у нас резина, закриваючи резиною, у нас зменшується перетин місця, де є електричний контакт. Тобто вже не так легко засунути туди пальці, щоб вас вдарило струмом. Так, тут у нас виходить, дивіться, контакти затискаються, оця клема, вона затягує зверху знизу. В контакті немає дірки, немає різьби. Контакт знизу. Так само є наплавки, але ці наплавки, вони не дуже, як Травніков каже, розвинені.
Ну і у цих модульних контактів є особливість. Вони розраховані на те, щоб включати освітлення, розраховані на те, щоб включати якісь, можливо, тени. І включати їх не дуже часто, включати їх декілька разів на годину. О, тепер виймається. Якщо включати часто і включати двигуни, то ці всі накладки, вони спрацьовуються. І отут, до речі, я бачу, що перша норма, друга плюс-мінус норма, третя норма, а отут середня якась трохи підгорівша. Так, оце нижня частина. Так. І це возвратна пружина, вона тут. Получається, вона знизу. Так. Ось пружина. Ось катушка. Це було, мабуть, десь в приміщенні. Воно якесь все чи в милу. Якось таке. Провід дуже тонкий. Так. Ось у нас частина. Такі штифти є. Ось. Розібрали. Можна подивитися, що так чи інакше всі частини більш-менш схожі всіх пускачів. В процесі збирання знайшов таку прокладочку і, чесно кажучи, тепер не знаю, де вона. Ну, тобто вона повинна кудись вкладатися, але куди? Може, з самого низу. Цікаво, по оцьому сліду воно наче отак було. Ну, чи отак. Щось дуже схоже. Отам. Якщо так, то тоді вона повинна бути отут. Але наша вона тут? Я, чесно кажучи, взагалі геть не розумію. Тут наче вона не виконує ніяких функцій. В самому низу, так наче ні. Отут десь збоку, можливо, да.
Десь отак. Дуже може бути. Але за що воно тоді чіпляється? Хе-хе. Ну і, до речі, оця червона штука — це індикатор. Тобто він може бути в такому положенні або в такому положенні. Коли в нас все закрито, через це віконечко нічого не видно. Коли він піднімається, він стає напроти віконечка, і відповідно ми можемо типу бачити, що він спрацював. Ну, тобто давайте я вам покажу отак. Бачите? Червоне і немає червоного. Червоне, немає червоного. Типу такого. Доволі дивна річ в цих пускачах. Оці контакти. Тобто, бачите, отам вивід катушки. А це клема. І воно просто отак от вкладається. Ось отак. Там торкається і все. Тобто якогось прижиму немає. Ну, точніше, прижиму через гвинт. І тут так само. Он контакт. Воно просто вкладається і не зажимається. І давайте в кінці збирання перевіримо. Включаю. Ну, спрацьовує, стрибає. Оцей флажочок є. Ну і давайте глянемо вже, що там замикаються контакти чи ні. Є. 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 Я думаю, що його забракували тому, що його десь використовували там, де було дуже багато пилюки. Пилюка попала всередину, його почали включати, а на пилюці електроніка не робить. І його забракували.